Герой із твору "Стариган із крилами". Твір "Стариган з крилами" захоплює своєю унікальністю та змушує задуматися над важливими проблемами. Автор влучно висвітлює проблеми духовного падіння суспільства та моральної деградації людства через образ старигана. Герої твору постають перед вибором. Вони мають вирішити, що ж важливіше – добро чи зло. Янгол, що завітав до цього світу, був вражений жорстокістю людей, які намагалися завдати йому шкоди та скористатися його природньою добротою. Через епізоди жорстокості до Янгола автор розкриває проблему любові до ближнього та бездушності людства. Так автор підкреслює абсурдність сучасного суспільства, де милосердя та співчуття стають рідкістю. А тепер я хочу розібрати характеристику головного герою твору та трішки розповісти про нього. Стариган з крилами. Головний герой – янгол, який з'явився під час дощу. Він схожий на звичайну людину, але в нього є крила. Він носій ідей, яких людство так і не зрозуміло. Тому і крила у нього обскубані, побиті вітром, та він Божий посланець, і тому його місія на землі своїм терпінням, добротою, людинолюбством викрити обивательську байдужість, егоїзм, духовне роз'єднання, брак віри, моральних ідеалів. Жорстокий світ не посіяв у його душі зневіру, зло не змусив відмовитися від стану окриленості, скинути свої крила у Божого вісника. Виростають крила не завдяки, а всупереч людям. Потім у нього почало рости тверде й довге-довге, як у старих птахів, пір'я. Отже, у старигана відростають нові крила, символ вічного оновлення життя, вічного його відродження. Сам автор твердо впевнений у незнищеності духовного. Стариган із крилами. Цитатна характеристика. Це дуже старий чоловік, який впав обличчям в бруд, але не міг піднятися, тому що йому заважали великі крила. Він одягнений, як жебрак, череп його був лисий, як коліно, рот без зуби, як у дуже старого діда, великі яструбині крила, пошмотовані і брудні, загрузли в болоті, і все це разом надавало йому кумедний і неприродний вигляд. Схожий був на велику стару курку, від нього несло болотом, з крил звисали водорості. Велике пір'я було посічене зеленими вітрами.
Здавалося, надприродне терпіння було найголовнішою чеснотою ангела. Його дзьобали кури, шукаючи космічних паразитів, не дуже видирали з крил пір'я, щоб доторкнутися до своїх болячок, а безбожники кидали в нього камінням. Сподіваюсь, я зацікавила вас прочитати твір «Стариган з крилами». Дякую за увагу!